Криворіжці стали на захист України ще в 2014-му. На жаль, не усім їм судилося повернутися з фронту живими. Місцем останнього спочинку для більшості полеглих стала Алея Слави, що на центральному кладовищі. Через повномасштабне вторгнення Росії ділянку для поховання військових розширили. Так на цвинтарі з'явився окремий сектор почесних поховань. Кривий Ріг шанує та пам'ятає своїх полеглих захисників. Тож існуючий сектор почесних поховань, розташований на центральному кладовищі, перетворять на пам'ятку російсько-української війни, яка триває і по цей день. Для цього на секторі впорядковують поховання загиблих воїнів. На місцях почесних поховань планують спорудити надгробки у формі традиційного козацького хреста. Також тут має з'явитися каплиця та інші споруди для справлення ритуалів. До майбутнього меморіального комплексу вже проклали нову дорогу.
Цей сектор буде зроблений так, як це зроблено в цивілізованих країнах. Це буде не просто сектор почесних поховань, це буде пам'ятка на віки. На віки, тому що той трагічної історії, яка зараз відбувається, якою ціною дається нам наша незалежність, наша воля. Ми не маємо права це забувати, про це мають пам'ятати і знати наші діти, внуки і правнуки. Перемога буде за нами, якою б ціною вона нам не далася. Слава Україні!
Зараз у Кривому Розі триває підготовка до поминальних днів. На території більш ніж 30 кладовищ міста проводять роботи з благоустрою. З початку квітня комунальники вивезли більше 600 кубометрів сміття, а також ліквідували 57 сухостійних та аварійних дерев та інше.
Особливо ми виконуємо багато робот на кладбищах, щоб люди могли долучитися до того, щоб прийти і пом'янути своїх рідних. Ми все робимо для того, щоб привести і наші військові кладовища в порядок, щоб всі рідні і близькі могли прийти і віддати дань нашим захисникам, нашим героям.
Стосовно загиблих воїнів, яких поховали на інших цвинтарях міста. Їхні родини окремо отримують кошти з бюджету Кривого Рогу для виготовлення та встановлення пам'ятників. Зазначимо, в рамках міської програми підтримки родин військовослужбовців виділяються кошти на поховання кожного полеглого захисника у розмірі 25 тисяч гривень. Ще 100 тисяч надають у якості одноразової матеріальної допомоги. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.